Ми нарешті вирішили нашу стіну плача пофарбувати. От, бачите, дійшли до неї руки. Тут Ігор ще буде, що ти тут будеш штукатурити, затягувати.
А там сюди так.
О, а це те, що біленьке, то ми підфарбуємо. Купили фарбу. Зараз ґрунтуємо. Ось така фарба. Ось така. Та й буде якось буде. <laughs> Стиль хай-тек. А я буду фарбувати, Ігор ґрунтує. Погрунтували стіну. Оцими ручами, бачите?
Дай грунтовочки.
Даю ґрунтовочки. Запам'ятайте, яка вона була оця.
Так. Продовжуємо фарбувати, білити стіну. Леся вже взялась до роботи. До цього ґрунтувала, тепер фарбує.
Спільне виробництво Спасивцевих.
Так, таке. Займаємось в селі.
Отака жижа.
Да, ми розмішали щось його, цю фарбу, вона знову загусла. Ну, це ця, це садова, це не, не фарба і не будівельна, це садова.
Ну, але, але
Що ми її взяли, бо я колись фарбував її е, підвал наш, то він стоїть, воно чотири чи п'ять років, та й десь років п'ять вже стоїть і дуже гарно тримається, набагато краще.
ну, в принципі, гарно лягає. Такий густуватий, але розтягується.
Густувати нічого, але краще буде воно закривати. Ну, а що ж робити? Тільки що була нормальна жиденька, ріденька, а тепер вже знову густе.
Угу.
Чого не зрозуміло. Що ми додали трохи водички, я міксером перемішав, додав трошки ґрунтовочки, щоб крепша була фарба. От, так що фарбуємо. Чим вона ж ще класна, вона не береться до рук після висихання. Це не так, як побілка, що потім обтираєш спину, руки, і весь білий після неї. Ні. Ця як висихає, вона стає як, як будівельна фарба. Все.
Так що, кому потрібен маляр, звертайтеся.
Раз, два, три. Та-дин! Дивіться. Тут ще підсихає, бо тут пару слоїв нанесли. От. Але отак буде. Тут де по разу, бачите, взагалі така супер біла стіна. Це ще доробимо, але мене оце дуже нервувало вже. Супер, супер, супер good. Побілили хату. Ще знизу підведемо чорним. Буде фест на якийсь час. <laughs> На якийсь час фест. Така гарна. Дивіться, бачите? Гарно накладається, прикольно вийшло. А ще залишилась фарба, і ми навіть колодязь пофарбували. Підфарбували білим. Ну, там такі собі порядки треба навести. Квіточки наші. О, тепер результат. Дивіться, все вже підсохло. І оце маємо таку стіну. Гарно так наложило. Тепер буду хотіти швидше оце все закінчити. Класно. Гляньте, які у нас кабачки. Здорові вже. Пройшло декілька днів, вон півник нам допомагає, він вже кукурікає вовсю. Ось, і у нас тут дилема, ми не знаємо, чи лишати тільки оце чорним, чи брати цілий такий перший ряд цегли. І також.
Але у нас що, тут такі є, там вже нема.
Да, але бачите, проблема в тому, що ось тут її вже немає. І виходить, буде негарно тільки оцей кусочок. Давай, мабуть, все, щоб і тут було чорним.
Пішли попробуємо.
Угу. Йдемо попробуємо в іншому місці і будемо далі думати.
Так, отже, вирішили все ж таки тільки низ підмалювати, а тут таку ось полосочку зробити.
Це ювелірна робота.
Ну, так вирішили, буде краще. Пробували з другої сторони хати. Взяти аж самий верх сюди. Ні, не дуже гарно.
Масивно так виглядає.
Занадто.
Угу.
Ось такий в мене маляр працює.
Не можна забрати кісточку. Я почав, прийшла. Каже, давай, давай сюди, я, я, я. Все. Це буде моя п'ята спеціальність маляр. Так що такі справи. Працюємо. Сидить собі, малює. Кажу, Лесь, Лесь, ти і тут знайшла собі сидячу роботу. А тут же навіть маляр і той сидячий. Бачите, такого маляра сидячого. Звичайно, маляри там скачуть, білять, красять потолки, стіни. А, а тут
Зараз лавка закінчиться і, і робота сидяча закінчиться.
що ти так що?
Так, тут закінчили, завершили. Ось так вийшло. Ну, не фонтан, але ж душа радіє. Що нас, що нас чекає одна чет... Ой, три четвертих хати. І колодязь теж підвели. О. Хочемо купити на колодязь, знаєте, таку кришку зверху. Буде теж гарно.